Я би хотів в свою чергу подякувати, звісно, керівництву району і оргкомітету, які доклали максимум зусиль, щоб це свято сьогодні в цей чудовий день пройшло на високому рівні, щоб ви отримали задоволення, а ті, хто захоче займатися футболом, записувались в секції футболу і грали в цей чудовий вид спорту. Всім удачі, здоров'я, мирного неба.
Вітаю вас, вітаю ваших вболівальників, викладачів з цим сьогоднішнім святом. Це без перебільшення свято. Вперше на території Новгородківського району завдяки обласній федерації футболу проходять такі заходи. Як уже казав Віктор Анатолійович, задля популяризації даного виду і напрямку спорту футболу. Я впевнений в тому, що всі із вас люблять як мінімум його дивитися, а більшість із вас люблять і грати в нього. Так?
Хочу подякувати вам за те, що сьогодні ви саме тут зібралися, знайшли час, знайшли свої сили, підготувалися, покажете дуже гарний, перш за все, урок, який складається не лише бий-біжи, да? Дехто вважає, що футбол — це саме бий-біжи. Так же само, як і інші види спорту, які очолює Панкратіон, теж не бий-біжи. Скрізь потрібно думати, що робиш, скрізь потрібно показувати техніку, працювати з тренером, зростати постійно. Я як депутат районної ради і весь депутатський корпус сьогодні на сесії, яка буде через півгодини після початку вашого заходу, буде розглядатися найпотужне питання, яке знову ж таки вперше вирішується на території Новгородківського району, це побудова спортивного футбольного майданчику, і який планували ми в 2019 році, і нам пощастило, що на 18-й рік все-таки зірки зійшлись так.
Мені дуже подобаються відкриті уроки футболу, і в наступному році я захотів би прийняти участь в цьому заході.
Мені дуже подобається цей фестиваль. Я дуже радий, що приймаю на ньому участь.